Пожежна безпека як складова ядерної безпеки АЕС. Фахівці Рівненської АЕС взяли участь у міжнародному семінарі із протипожежного захисту, який організував Паризький центр Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні станції.
З метою покращення рівня пожежної безпеки на атомних станціях. Вони діляться своїми методами, навичками, вони впроваджують якісь нові ідеї для е, атомних станцій.
Оскільки семінар проходив на атомній станції Форсмарк у Швеції, українські атомники спілкувалися в режимі онлайн. Впродовж трьох днів представники світової атомної спільноти обговорювали напрацювання у сфері пожежної безпеки.
І отримали інформацію про події, які сталися протягом останніх, останньої п'ятирічки на атомних станціях, що стосується пожежної безпеки, які були важливі для атомних станцій і вплинули на їхню роботу. Це була доведена інформація, плюс доведена інформація, яким чином будуть здійснюватись партнерські перевірки, місії технічної підтримки на АЕС Паризького центру ВАО АЕС.
На Рівненській АЕС напрацьовано позитивний досвід експлуатації та впровадження новітніх технологій у напрямку пожежної безпеки. Про це презентація на тему «Протипожежний захист РАЕС». Йшлося, зокрема, про заходи з підвищення пожежної безпеки, успішно реалізовані в межах модернізації енергоблоків РАЕС.
Ми стараємося підтримувати на рівні системи протипожежного захисту, оскільки вона є, пожежна безпека є однією з складових забезпечення ядерної безпеки на Рівненській АЕС.
Міжнародна співпраця доводить, наголошують учасники семінару, вивчаючи досвід колег, атомники вдосконалюють власну діяльність. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».